Доброго ранку, мої любі дівчатка. Доброго ранку, матусі. Дітки, а ну погляньте, хто це сьогодні до нас завітав у гості? Ану, дивіться. Ой, хто це?
Зайчик.
Зайчик, правильно, зайчик. Давайте привітаємось з зайчиком. Привітаємось? Ось погляньте, я пропоную, можна подарувати зайчику свої теплі обійми, можна сердечко йому подарувати, або просто дати 5. Ой, Софійка вибирає сердечко. Ось таке гарне, так, сердечко? Нікольчка, а як ти бажаєш привітатися з зайчиком?
Я хочу.
Не хочеш? Чому? Глянь, який у нас зайчик гарненький. Давай йому подаруємо свої теплі обійми. Подаруємо? Ось так, так. Можна себе обійняти або свою матусю. Давайте так. А так обійми теплі, так? Щоб нашому зайчику стало тепліше. А знаєте, чому йому стало тепліше? Ану погляньте, яка пора року на картинці?
Що це тут? Весна?
Пора року в нас зима, так?
Зима. Зима.
Так, сніжок, погляньте, випав зайчика в лісі. Засипав усе своїм сніжком, так? І ті кущики, де він ховався в листочках, також засипало снігом.
Мгм.
І зайчику нема де сховатися, так? Зайчику холодно там.
Мгм.
І тому наш зайчик вирішив зліпити собі хатинку ось таку зі снігу, щоб там вітер йому не дув. Послухайте, на морозі в зайчика дуже змерзли пальчики. Хатку снігову робив і рукавички наш зайчик загубив. Уявляєте? А тепер він скік та скік. Ой-ой, зайчик і попік. І не знав я, зайчик плаче, що сніжок такий гарячий. Уявляєте, малятка, зайчик такий сніжок, наче він холодний, але коли мороз, то тоді пальчики починають пекти. І ось наш зайчик, бачите, він гірко плаче, він згубив свої рукавички, і у нього тепер пальчики змерзли. Малятка, а давайте ми разом з вами допоможемо нашому зайчику і зробимо для нього рукавички такі тепленькі, щоб йому було тепленько.
Сонечка, а де ти заховалась, Сонюш? Тебе не видно, Сонечка.
Щас, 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 щас зробимо. Щас.
Добре.
Хвилинку. Щось клацнуло.
А, мабуть, камера перевернулась.
Да.
Так, бачите? Давайте зробимо рукавички для нашого зайчика.
Зробимо.
Давайте готуйте все необхідне, що мама вам приготувала для заняття. Сідайте зручненько, зараз ми з вами попрацюємо трішки. Для початку давайте приклеїмо стрічечку, щоб наші рукавички тепер...
Мама,
У мене немає тут.
Мама,
Спочатку ми приклеїмо стрічечку, щоб наші рукавички більше не губилися, щоб вони
Бери.
мама,
держалися в купці.
дай мне листочек и нарисуй цифру 1.
Сейчас будемо клеїти. Щас.
Давайте намащуйте стрічку.
Ты мне туда понесло.
Угу.
Хорошо?
Ось так ми приклеїмо нашу стрічечку. Я буду разом з вами працювати. Так. Приклеїмо стрічечки наші рукавички, щоб вони не губилися в нас, так?
Бери, бери.
У вас на резиночці ваші рукавички.
Давай приклеим.
Ви не
Я.
Да.
губите свої рукавички?
Это будем сейчас клеить.
Да.
Да. Будем клеить стрічку. Ось так беремо. Почекай. Ай, ай. Вот сюда будем клеить. Клей. Давай.
Да.
Не, вот сюда. Клей, давай.
Голубую.
Да, чекай. Ого, так багато, ти шо? Чекай, чекай. Нет, почекай.
Намащуйте, не кваптесь.
Вирвати надо.
Ми вас чекаємо.
Клей, клей, чекай.
Де готові, дайте знак, ми продовжимо.
Вот так. Приклеим все вот так вот. Раз, палечком. Так, а тепер рукавички, так.
Нет, нет. Я твоя мама.
Вот так.
Там, де зайвий клей, можна серветочкою, так?
Дивись, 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 так. Одну, отак. Одну, одну.
Ложись сюда. Вот так.
І давай беремо стрічечку другу.
Угу.
М. Ну, бери білий.
Ой, си.
Так, білий чи синій?
Си.
Ну, бери синій.
Чекай.
Так. Тепер, коли рукавички приклеєні, ми їх трішки прикрасимо. Добавимо їм трішечки біленького хутра, щоб вони були тепліші. Для цього ватний диск так трішечки розтягнути, щоб він підходив для нашої рукавички по розміру. І також приклеїмо
Спонжик будемо клеїти, спонжик будемо клеїти. Бери спонжик. Бачиш, як на картинці. І так будемо щас наклеїти.
клею дуже багато не треба. Тримав у нас наше хутро, щоб зайчику тепленько було, так? Щоб у нього більше пальчики мерзли.
Мам, а я.
М. Да, я бачу, що ти вже зробила. <laughs> Молодець.
Да.
Софійка, як у вас справи? Скажете мені, коли продовжувати? Ой, Ніколечка розумничка. Які гарні рукавички в неї виходять.
Приклей.
Можна пластиліном прикрасити наші рукавички.
Ну, тільки ж так.
Швидко-швидко, я знаю, вона любить швидко працювати. Можна колір пластиліну обирати будь-який, який вам подобається. І такі маленькі кулечки робимо з пластиліну.
Доць, робимо маленькі кулечки з пластиліну.
Так,
Зелені
Можна не кульками прикрасити, можна сніжинку зробити.
3D рисунок.
Чи що тобі подобається, Ніколька?
На рукавички будемо клеїти.
Ніколька хоче, щоб у неї були великі малюночки. Так?
Тільки. Вот так.
Ось такими маленькими кульками прикрашую.
На давай клей на рукавички пластиліна сюди.
Маленькі кульки роблю і отак пальчиком придавлюю, і в них виходять такі гарні горошинки в мене, так?
Нічого. Мгм. Ну, так.
Пластилін добре дрібну моторику розвиває.
Ну, ти
Десь, ну ти ж і сюди добав зелененького.
зроби.
Так, можна будь-який зелений, синій, який вам подобається колір, такий і беремо.
Два.
У нас видно, що дитина працювала сама.
<laughs> Ну, зато вона сама. Це саме головне. Для чого нам ці заняття? Щоб мами працювали, чи що? <laughs>
Давай, давай. Давай і на другу. Вау, яка в тебе гарна. І давай другу рукавичку.
Ну, мамам також треба згадувати дитинство.
Коло.
Не забуваємо про це.
І сюди, на другу рукавичку.
Тобі
Мама.
нема?
Я те.
Я бачу, так а тут рукавичка пуста.
Я.
О, ще й чорний добавить.
На.
Можна і чорне, чому б ні, якщо подобається. Софійка, в тебе виходить також гарненькі рукавички, так? О, як гарно.
Да.
Прикрашайте, дівчатка.
Які в тебе кольори тут? Ще помаранчевий додамо, да? Будеш на коло роби, кружочок такий роби.
О, так, Софійка, молодець.
Угу.
Ніколечка, ти вже завершила чи ще додаєш останні штрихи, так?
А где?
То, та хватить, то ми на наступне заняття залишимо.
<laughs>
Добре?
А где мама?
Ще й жовтий надо. Кись.
Мама! Мам!
Ну, я тобі чуть-чуть дам.
Помаранчевий давай. На, там будеш подавати? Тут будеш подавати?
Бо на наступний раз не будеш нічого.
Ну,
Я что?
Отак. Вистачить?
Папа?
оці три.
Все. А це ми залишаємо на наступний раз.
Розумничка.
О,
Ну.
чого не можеш? Що ти не можеш з ним зробити? Розділити?
Не.
А що? Що?
За місця не залишилось, Ніколь?
Угу.
Ну все, на, добавляй.
Ма.
Будь ласка, дай.
Один.
Ну давай, доділуй, тебе всі ждуть вже. О, хто? Де добавить? От сюди.
Да.
Ну да, отак. Ой, яка красота входить.
Да.
Як гарно.
Да-да.
Зараз погляньте, ось зайчик, дякую вам. А ну, я хочу робити.
Щас я
Так, щоб краще було видно.
Да, да.
Ось погляньте, в мене ось такі вийшли рукавички. А ну покажіть свої. Ой, в Сонечки тут як цифри, так? 1 та 0, так? Мені це схоже на цифри.
Мгм. Да.
Ніколіна, будемо показувати?
А ну зараз і Ніколька нам покаже свій малюночок. Ой, свою аплікацію ліплення.
Дивись, зеркало тут гарно.
Ой, які в Ніколі теплі-теплі будуть рукавички. Вони утеплені пластиліном, так? Щоб зайчика не змерзли наші пальчики, так?
Мгм.
Зайчик, дякую вам за такі теплі рукавички.
Іди ще.
Ви молодці, дівчатка. І він пропонує нам ще трішки пограти. Пограємо з зайчиком в одну гру.
Ану, ану, ану. Куди?
Погляньте. Гра називається.
Нет.
Вибачте, так? Знайди латочку для рукавички. Ніколечка, сідай.
Іди сюди, будеш гратися з зайчиком.
І зайчик хоче трішки одну гру тільки пограти з вами. Нам потрібно допомогти зайчику знайти латочку від рукавички. Допоможемо? Ось погляньте.
Давай.
У нас є кружечки і рукавички.
А ну,
Ось перший кружечок у нас якого кольору?
мгм.
Ось цей кружечок, якого він кольору? Він зелений, так? Зелений. Ану покажи мені, Софійка, пальчиком, де зелена рукавичка?
Да.
Де зелена рукавичка? Ану знайди.
Рукавичка.
Ось там, так?
Молодець. Молодець.
Ану поглянь, ось так я правильно латочку на рукавичку приєднала? Ми правильно зробили?
Да,
Так, супер. Ану поглянь, ось жовта, так?
Сейчас, чекай.
Де в нас жовта рукавичка? Ось так.
Покажи.
Ану,
вот она.
а я так правильно?
Молодець.
Да.
Супер. Так. Ану поглянь, наступна латочка у нас якого кольору?
Який колір це?
Знаєш ти цей колір?
Фиолетовый.
Фіолетовий, правильно. А де в нас фіолетова рукавичка?
Да.
Ну покажи нам фіолетову.
Молодець, да. Да, да.
А ну поглянь, правильно ми з'єднуємо?
Да.
Супер. Так, а ну поглянь, наступна латочка у нас якого кольору?
Да.
Як
Синюю.
Червона. А пальчиком покажеш мені червону рукавичку?
Так.
Дивись, ми правильно з тобою з'єднуємо? Підходить?
Да.
Так, і остання в нас латочка якого кольору?
Да. Блакитний.
Де голуба рука?
Блакитний.
Вода.
Розумний.
Ото, да, синя.
О, Ніколічка в кінці прибігла все-таки, так? Були справи, так?
Зелена.
А ну ось так ми з'єднуємо, і в нас виходять ось такі
Нет, да.
Червона.
гарні рукавички. Так?
То.
Червона.
Ми розумнички, давайте поаплодуємо, ми молодці, ми гарно впорались з завданням, так? Ось такі молодці. І я хочу сьогодні, хочу, але не можу, поставити вам реакцію за сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалось з вами працювати, і я хочу подарувати вам ось такі сердечка. Ви розумнички сьогодні в мене були. Ви дуже гарно працювали. Щас. Але нам час вже прощатись. Будемо прощатися, дівчатка. До завтра.
Давай.
Я буду вас завтра чекати на занятті. Пока-пока, бувайте! Ось так, бувайте, мої зірочки. До побачення.